На кінець липня, початок серпня цього року склалися сприятливі умови для розвитку склеротинії на сої. Склероції, які вісім-десять років можуть зберігати свою життєздатність у ґрунті, нарешті отримали достатньо тепла, бо травень і червень у нас були холодними і несприятливими для їх розвитку. А також прийшли дощі, і вологи було більш ніж достатньо. Склероції проросли, утворюючи сумкоспори, які рознеслись вітром, провокуючи зараження рослин сої надземною формою склеротиніозу. Процес зараження може відбуватися протягом усього періоду цвітіння через пелюстки. Заражена пелюстка відцвітає, обпадає, прилипає до мокрого стебла чи листка і відбувається зараження. Період цвітіння сої дуже розтягнутий у часі, зараження може відбутися будь-коли, коли складуться сприятливі умови, щоб сумкоспори полетіли. Тому визначити найкращий час для контролю достатньо складно. Оптимальним рішенням буде внесення відповідних фунгіцидів у фазі початок цвітіння і наступне внесення у фазі середина цвітіння, щоб захистити рослини протягом усього періоду цвітіння. Хоча і такий захист при сильному тиску склеротинії не дає сто відсотків результату. І на дуже добре розвинутих посівах сої ми фіксуємо ураження склеротинією. На початкових етапах ураження посіви зверху можуть виглядати розкішно, насиченого зеленого кольору. Але якщо проникнути вглиб, то бачимо характерні ознаки склеротинії, які не сплутаєш просто ні з чим. Білий ватоподібний наліт на стеблах і бобах, а також формування склероцій, таких чорних утворень зверху на стеблі або всередині стебла. Пізніше уражені рослини в'януть, гинуть і не дають врожаю.